Як отримати знижку на всі види страхування, якщо у вас вже є приватний медичний поліс компанії Адеслос? Розкажи як керівник офісу цієї страхової компанії.
Ну, це, звичайно, підтягування інших видів страхування в свій пакет, який в тебе вже є з медичного страхування. Тобто, якщо у вас є медичне страхування або страхування стоматології, то на інші види страхування ви отримуєте дуже хороші знижки і акції. І, звичайно, при обновленні цього пакету також йдуть акції, знижки. Тобто не йде питання в тому, щоб постійно переходити кожного року з компанії в компанію, шукаючи ціну або шукаючи якість. Тому що всі страхові компанії, відповідно, є відгуки негативні і є позитивні в будь-якої страхової компанії, тому що залежно, з чим ти зіткнулася в своєму житті в відповідному випадку. Питання йде в тому, хто тебе в тій компанії веде, як тобі допомагають, як тобі надають інформацію, як тобі об'ясняють робити саме так, щоб тобі не дали відказ по авторизації, щоб тебе не відкинули на якусь там обслідування. Також, якщо ти підтягуєш інші страхові пакети, наприклад, на страхування нерухомості, то куди звернутися, щоб прийшов відповідний там спеціаліст, сантехнік чи що, чи як, подивився, де всі питання вирішуються напряму в компанію, між департаментами, вирішуються швидко і якісно.
Завжди можете звернутися з питань страхування до Люби в її офіс. Там працюють українці, які завжди вас підтримують. А від мене знижка за промокодом Віра 5%.